Немає. Що зараз? Мене просто не впускали. Що? Хлопець зелені. Вони не пускали. Ну, заходь. І по черзі. Черзі.
Хто він такий? Що визиває? Тобто, що повноваження?
Це що ви маєте право? Це що фотосалон, я заберу зараз. Я хто така вам, шановний? Я не фотомодель.
Очі витирають.
Що ти б'є? Що ти робиш?
Що ви мене фотографуєте? Що фотомодель вам
Я прес-служба. Я преса. До побачення. Я преса. Я преса.
Чого ви на мене нападаєте, фотографує мене?
Я вас сам фотографую. Бачите, я сам фотографую. Все. Я вас сам фотографую.
А яке ви маєте право?
Я сам фотографую. Я помічник депутата. До побачення.
Поводьтеся культурно.
Давайте зачекаємо міліцію.
Журналістам ніхто права.
Давайте зачекаємо телебачення, міліцію.
Сам навів на мене фотоапарат, ніхто нічого. Представтесь спочатку, а тоді
Люди заважають працювати.
Вибачте мене, я не знаю, хто ви. Це що фотомодель вам чи що? Представтеся спочатку, хто ви, а не злодій, укриваєте квартиру.
Ваші
Тим більше.
Більше в такому приміщенні, як ovk. Тут не заборонено фото і відеозйомка, щоб ви знали. Маємо право знімати будь-взагалі чому. Час. Будь. Не тільки це.
Це 12:00.
Все.
12:00.
0, 1 хвилина, 10 секунд.
Знаходимося на території
До побачення. На території округу.
152 округу.
Дивись, годинник Київстар на телефоні зірочка 160 решітка, вона вибиває тобі точний час, який зараз є. Веди, зірочка 160 решітка. Ні, це просто треба зірочка 160 решітка.
Зірочка 160 Решітка.
Видно. Ай, все. Точний час 00:01:58, 19.09.2012.
Добрий вечір.
Все знято.